Учасників штурму у Врадіївці Миколаївської області затримали і зараз тримають під вартою. Про це заявив перший заступник міністра внутрішніх справ Дубовик. Подробиці ми розпитаємо у кореспондента П'ятого каналу Олександра Аргата. Він на прямому зв'язку зі студією. Олександре, отже, у чому звинувачують учасників штурму і яка зараз ситуація у Врадіївці?
Зараз під райвідділом міліції у Врадіївці зібралося вже декілька сотень громадян, які прийшли сьогодні сюди для того, щоб висловити свій протест проти міліцейського свавілля, яке, за їхніми словами, протягом багатьох років відбувалося у їхньому районі. І кожен прийшов, розповідає якусь свою історію. Тут сюди приїхало багато опозиційних депутатів, наприклад, там зі «Свободи», з «Удару», з «Батьківщини» ми бачили. І, власне, зараз відбувається цей мітинг. До людей виходив і перший заступник міністра внутрішніх справ, який сказав, що буде вестися, продовжуватися прийом громадян, і люди зможуть написати свої скарги, повідомити про те, які саме злочини, на їхню думку, були вчинені співробітниками міліції або якісь навпаки не проводилися на прохання місцевих жителів якісь слідчі дії. Ну і, власне, мітинг зараз у самому розпалі, можна сказати, що тут десь триста чоловік зібралося. Стосовно затриманих, то поки що будемо ще перевіряти цю інформацію, скільки саме людей, якщо вони були затримані. Але перший заступник міністра сказав, що сюди були доправлені додаткові сили міліції з інших областей. І хоч і відкрита кримінальна справа, але він сказав, що немає такої, не стоїть така мета покарати якомога більшу кількість людей за той штурм, який був кілька днів тому, оскільки розуміють, що є емоції, однак все ж таки закрити очі на те, що було спалено райвідділок і вибито вікна, міліція не може, і тому виконуються відповідні слідчі дії.